В Ужгороді відбулась пресконференція, присвячена запуску нової системи «Єдиний квиток» для відвідування музеїв. Цей проєкт об'єднує три ключові культурні локації міста в один квиток, роблячи їх ще доступнішими для туристів та місцевих жителів.
Основна ідея даного квитка – це популяризувати все те культурне надбання, що є в музеях, в музеях дати рівні можливості всім трьом музеям і дати можливість простому споживачу отримати знижку на придбанні даного квитка, але послуга являється такою самою повноцінною, якби вартість квитка коштувала без знижки.
Відтепер три ключові музеї Ужгорода – Закарпатський краєзнавчий музей, Ужгородський скансен та художній музей імені Бакшая – можна відвідати за одним квитком. Подібна система запроваджена вперше на Закарпатті. Сам квиток почне діяти вже з сімнадцятого червня.
Співпраця культури та туризму – це те, до чого ми йшли, і сьогодні цей проєкт уже має реалізацію. Ми шукали шляхи для того, щоб наші музейні заклади приваблювали якомога більше туристів. І ми знаємо, що якщо турист приїжджає в місто Ужгород, то перше, що вони відвідують, це замок. Замок він на горі, його видно, про нього всі знають. Поруч знаходиться Скансен і е, наш музей імені Йосипа Бакшая художній, він був якби трішечки осторонь в центрі міста, не всі про нього знають, і він не був у туристичному маршруті. Саме єдиний квиток, він і направлений на те, щоб е, туристи, які запрошують туристичні фірми до нас, вони відразу отримують інформацію і відразу отримують послугу.
Співпраця музеїв та туристичної фірми – це процес, який буде спонукати до збільшення, до відвідування, збільшення відвідування туристів і взагалі збільшення туристичних потоків до цих музеїв. Сьогодні, ну, взагалі, завдяки даному проекту наші історико-архітектурні цінності, культурні та художні надбання будуть більше вивчатися туристами, містянами, краянами нашого регіону. У такий нелегкий, нелегкий час ми мусимо зберігати наші традиції, наші скарби і надбання, тому кожен зможе ще більш детальніше, ну, тобто і в черговий раз ознайомитися з нашими надбаннями.
Вартість єдиного квитка двісті тридцять гривень, значно нижча, ніж би людина купувала окремо квитки в кожен музей. За вартістю двох білетів турист тепер може відвідати три музеї. Крім того, маючи на руках єдиний квиток у три музеї, людині вже буде важче проігнорувати таку можливість побувати у трьох родзинках Закарпаття одразу.